Всіх вітаю, хочу пробігтись трошки по ценам на нікель. Дивіться. Вилажу те, що панаходив, де є нікель. По-перше, в радянських всі кажуха, ось, ось, трансформатори, це з амперметра, це з якогось випрямителя теж, трансформатори в приладах накриті кожухом, Кажуха, всі перевіряю. Це все ну, мінімум 78 нікеля. Далі трансформатори. Є ті, що побільше, є залиті. Є ось такого плана на платах. Тут треба сортувати. Якщо воно однотипове, по пластинках. Є пластинки тонші, тут, як правило, більше нікеля. Є пластинки товщі, як ось Тут ну, Тут може бути 40-50% по нікелю. Далі є імпортні трансформатори. Це склад телефонної зв'язки. Тут нікеля теж 40-50%. Але прелість в тому, що воно розбирається дуже швидко. Тут сердечники, вони збиті. Є по більші, по менше, воно розбирається елементарно. Є маленькі трансформатори. Теж нікель від 40 до 78%. По ним поки ціни немає, хочемо. Пообжигать і сплавить так, як є, щоб не розбирати. Потому що це дуже довго і тоді буде цена на такі маленькі Тепер по цінах від 4 гривні за 1% нікеля Тут у нас 78%. Може бути 79-80%. Ну тут є молібден, є там ще вредні для никеля, їх заводи заводы однімають від нікеля, Тому рахуємо 78 По трансформаторах, якщо Одна типова сировина, то теж ну, від 4 гривень за 1% в залежності від об'єму. Якщо не хочете розбирати самі, можете висилати трансформаторами. Люди в нас роблять, якщо наставку, то 800 гривень в день. Скільки людина зробить, ну є всі приспособи, всі для того принадлежності, щоб воно розбиралося швидше. В приводу прайса буде прайс. Прайс буде, ну дайте трохи часу. Далі. По релюшкам. Якщо багато, це РПН, RS-14, RKM. Якщо багато і ви не хочете самі розбирати, у нас також є гіліотіни, є пробойники різні. Я далі зніму відео, як розбираю. Ну, в середньому одна людина в день ну, 250-300 штук робить. Це під ноль, це з собрізнью контактів. Можете висилати, якщо є багато. Далі. Отаке От реле це з імпортної станції. Ось такі катушки, дві, може одна катушка будь. Контакти, ось такі мілкі контакти. Оця обрізь дає десь 1,5-2 грама по золоту з кілограма. Тут на них зовсім друга ціна. Якщо є ось такі реле, теж можете відправити, обріжем, зважимо, посчитаємо. Всім дякую, підписуйтесь.